Сквер на Європейській площі у Вінниці. Біля одного із закладів громадського харчування збираються люди. Сьогодні тут встановлюватимуть рекорд, каже керівник ресторану Роман Поляк. З блакитно-жовтих мафінів складуть прапор України. Впродовж тижня працювали четверо кондитерів. Напекли понад дві тисячі кексів. Витратили на це сорок кілограмів борошна.
Один кекс важить майже сто грам, тобто двісті кілограм мафінів тут зараз стоїть на столі. Окрім них ще крем. Крему пішло десь п'ятнадцять кілограмів.
Випічку учасники заходу прикрашають кремом.
Це круто, прикольно. Ми провели час дуже весело. Сьогодні День Незалежності України, і ми це відсвяткували, робили кекси.
Я сьогодні сюди прийшов е, подивитися, як роблять рекорд по мафінам і складають е, прапор України. Мені подобається просто допомагати це робити.
Долучилась до заходу й Інна Голубчик.
Сьогодні такий день, зрозуміло, що зараз не на часі святкування, але все одно маленькі свята для душі, для настрою треба робити.
Далі з блакитно-жовтих мафінів формують український стяг.
Попрошу представників підійти.
Ширина два нуль чотири. три шістдесят п'ять.
Рекорд фіксує представниця наглядової ради Книги рекордів України Олена Сіверська.
Хочу вручити диплом від наглядової ради Книги рекордів України. Рекорд зі створення самого великого прапора України з мафінів. Рекордні розміри два метри, два метри нуль чотири сантиметра і на три метри шістдесят п'ять сантиметрів. І кількість мафінів також вона рекордна, вона складає дві тисячі сто дев'яносто дев'ять штук цих смачних виробів.
Під час встановлення рекорду найбільший український стяг із мафінів люди задонатили сім тисяч триста шістдесят гривень, каже Роман Поляк. Гроші збирають на «Мавік» для сто тридцять п'ятої окремої механізованої бригади зе ес у. шістнадцять контейнерів із блакитно-жовтими кексами передали Вінницькій міській лікарні швидкої допомоги. Завідувач відділення екстреної медичної допомоги Богдан Грицько каже, це гарний подарунок для військових у День Незалежності України.
Це, я думаю, звеселить душу дещо і підніме чуть-чуть солодкий настрій нашим бійцям. Будуть відчувати і розуміти, що про них не забули.
Військовослужбовець Олег Кулешов на лікуванні в хірургічному відділенні. Йому двадцять вісім, сам із Чернігова. На війну, розповідає, пішов цьогоріч у травні. дев'ятнадцятого липня отримав вогнепальне поранення на Донецькому напрямку. Під час обстрілу ер еф осколками поранило живіт і ногу. Солодке, каже, любить, тож мафіни обов'язково з'їсть.
Синьо-жовтий, як прапор День Незалежності, День прапору вчора був.
Ну, такі позитивні емоції, скажімо так, улыбку придає.
Цьогоріч День Незалежності відзначає у лікарні Юрій Супліняк із Кіровоградщини. Боронити Україну, розповідає, пішов два роки тому. дев'ятого серпня потрапив під артилерійський обстріл у Краматорську. У Вінниці два тижні, попереду кілька операцій. Отримати мафіни у державне свято, каже, не очікував.
Дуже гарні, апетитно виглядають. Да. Дякуємо, то, що за на- про нас дбають.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.